Росіянські представники на нещодавніх переговорах у Стамбулі погрожували українській делегації. Мовляв, якщо ви не відійдете з чотирьох областей, які Росія, до слова, хочу підкреслити, до кінця ще не окупувала, навіть мова йде про Луганську область, то тоді, мовляв, ми захопимо ще дві – це Сумську і Харківську області. Ну а потім росіянські діятелі почали говорити про те, що буферна зона буде поширюватися на Чернігівщину і навіть Одещину з Миколаївщиною. Ну, губу розкатали знатно. Але чи можливо це в цілому? І яким чином росіяни хочуть показати Трампу, всьому світу і, зокрема, Україні та українцям, що вони всерйоз налаштовані і що їм це вдасться? Ну, принаймні, вони хочуть створити цю ілюзію, тому що росіяни завжди брешуть і завжди створюють ілюзію якогось дипломатичного або військового прогресу і процесу. Так, вони просуваються вперед. Так, їм вдається просуватися вперед ціною величезних втрат. Проте, як я розказував в цьому відео, для того, щоб захопити всю Україну, їм знадобиться сторіччя, а щоб захопити лише Донецьку область – кілька років. Принаймні так вважає Bloomberg. Тому, якщо говорити про те, що Росія набирає війська для захоплення інших територій, для чого вони це роблять? Дізнайтеся з цього відео. То дивіться обов'язково до кінця, поставте вподобайку, щоб якомога більше людей дізналися про це. Звісно, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Видання Military Watch Magazine опублікували статтю, в якій пишуть, згідно з повідомленнями низки західних джерел, Збройні сили Росії передислокували великий контингент чисельністю приблизно 50 тисяч військовослужбовців з Курської області до української Харківської області. Харків був головним центром бойових дій протягом більшої частини російсько-української війни, а столиця області, місто Харків, розташоване лише за 30 кілометрів від міжнародно визнаних кордонів українських між Україною та російською територією. Західні джерела називають місто фортецею України і існують значні припущення, що російські війська можуть спробувати розпочати наступальні дії, щоб прокласти шлях до захоплення головного населеного пункту, тобто міста Харків. Російська армія нещодавно досягла важливих успіхів поблизу міста, зокрема захоплення населених пунктів Кам'янка наприкінці квітня. Ну, до слова, з приводу захоплення Кам'янки достовірної інформації ще немає. Крім того, 50 тисяч російських військовослужбовців, ну, занадто мало для того, щоб захопити місто-мільйонник Харків. Як ми знаємо, на Покровському напрямку у росіян коливається кількість їх солдатів від 300 до 400 тисяч тіл. І вони не можуть захопити ані Покровськ, ані Донецьку область повністю. Хоча, повторюся, Поступово вони просуваються. То що таке 50 тисяч тіл росіянських, які будуть сунути на Харків? Причому там тримається оборона Вовчанська і на подступах до Харкова також. Тому цієї кількості, щоб захопити місто, звичайно, дуже мало. А чи спробують вони нагнітати обстановку і показувати, що вони йдуть і що вони хочуть захоплювати? Так, звісно, росіяни це будуть робити. Коментуючи передислокацію до Харкова, начальник штабу 13-ї оперативної бригади Збройних сил України Андрій Памагайбус зазначив, ворог намагається підтягнути свій особовий склад ближче до лінії бойового зіткнення та провести хоча б якісь штурмові дії. Він наголосив, що відбувається чітка підготовка противника до активних штурмових дій. Повідомлення про присутність елітних російських повітряно-десантних військ, які раніше відігравали центральну роль у контратаці після вторгнення України під Курськ, стали ще одним свідченням того, що може плануватися наступ на Харківщині. Головним фактором, що сприяє передислокації Росією сил до Харкова у таких великих масштабах, ймовірно, буде значне розгортання особового складу Корейської народної армії в Курську, де вони відіграли центральну роль у тому, щоби відтиснути українські війська. Хоча залишається невизначеним, чи буде північнокорейський персонал розгорнутий у значній кількості на спірних регіонах, тобто ті, що Росія вважає спірними, а по факту на території України, за межами міжнародно визнаного кордону. Їхня присутність під час захисту Курська та інших російських регіонів може бути ключовою для сприяння російським наступом далі на захід. Водночас гарантуючи, що дії Пхеньяна залишатимуться відповідно до міжнародного права та не можуть тлумачитися як участь у вторгненні в Україну. Мова йде про те, що якщо вони будуть розташовані на території Росії, це не вважається міжнародним вторгненням. А якщо вони перейдуть кордон міжнародно визнаний, то це вже участь Північної Кореї безпосередньо війни проти України. Очікується, що північно-корейське обладнання, таке як балістичні ракети системи КН-23 та протитанкові ракетні системи поза прямою видимістю, продовжуватимуть використовуватися передовими російськими підрозділами для операцій у спірних регіонах, як вважається Росія, таких як Харківська область, і забезпечать низку нових можливостей, яких раніше бракувало російським силам. Оцінки діяльності підрозділів корейської армії свідчать про те, що вони діяли значно ефективніше, ніж багато підрозділів Збройних сил Ерефії, і справили сильне враження на російські сили, з якими вони діяли пліч-опліч. Північнокорейці були помітно далеко не єдиними сторонніми силами, залученими до бойових дій у Курській області, оскільки з українського боку важливу роль відігравали також військові підрядники із західного світу, такі як американська передова спостережлива група та польський добровольчий корпус. Україна розпочала масований наступ на Курськ ще 6 серпня, паралельно з окремою невдалою атакою на Білгородську область Росії. У репортажі Washington Post, де цитуються поранені українські військовослужбовці, евакуйовані з передової в Білгороді, зазначалося, що в штурмі брав участь Парк бронетехніки серед білого дня він рухався. Причому один солдат назвав операцію божевільною, тоді як інші джерела підтверджували це. Атака на Курськ, хоча спочатку дозволила українським силам зайняти значну частину територій, дедалі частіше розглядалася аналітиками як катастрофічний поворотний момент у війні, оскільки український контингент був оточений більшою кількістю російських військ з кількох боків та мав обмеження прикриття протиповітряної оборони, що призвело до деяких втрат. Поряд з підкріпленням Курська північнокорейськими силами, масштаби втрат, яких зазнала українська армія та її підтримуючи воєнізовані формування в Курську, включаючи багато їхніх найелітніших підрозділів, також очікується, що сприятимуть просуванню Росії на передовій далі на захід, коли вона зіткнеться з українською армією, яка зараз значно більш виснажена. Але це думка видання Military Watch Magazine. Насправді українські військові не підтверджують таких тез. Так, дійсно, тоді паралельна атака на Білгородщину була невдала, але вона, скоріше за все, була відволікаючою. А от Курську операцію українські військові вважають дійсно дієвою. Хоча так, втрати ми там несли. Але це дозволило уповільнити наступ росіян на Донеччині, а також сковати певні сили. Якщо б не північнокорейські, хто зна, чи не пішли б ми далі на Курській землі вглиб території Російської Федерації. Проте хочу підкреслити, 50 тисяч росіянців – це замало для того, щоб захопити не тільки Харківську область, та й саме місто Харків зокрема. Це дуже маленький контингент, навіть якщо це якісь елітні і навчені військові. У нас там також є оборона. Так, у нас не все добре, але ми здатні тримати рубежі. І росіянам точно це легкою прогулянкою не буде. Для чого росіяни зосереджують, хоча знають, що не зможуть захопити Харків? Нагнітання. Для того, щоб підкреслити серйозність їх намірів з приводу того, що вони озвучували на переговорах у Стамбулі. Мовляв, ми захопимо Харків і Сумщину, якщо ви не віддасте просто так нам 4 регіони. І це просто, так би мовити, підкреслює серйозність російських намірів. Хоча дієвості в цьому я не вбачаю. Так, дійсно, я не військовий експерт, і якщо маєте власну думку, якщо ви військовий або експерт, напишіть у коментарях, буду радий поспілкуватися. Ну і, звісно, поставте вподобайку і підписуйтеся на мій канал, якщо не зробили цього раніше. Тисніть на дзвіночок, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим, будемо триматися разом. І ще головне, чим більше нас буде, тим більше ми можемо допомагати армії. В описі цього відео є детальна інформація, як за допомогою всього лише одного посилання побачити картки, банки і конверти українських банків. І дуже легко за хвилину часу 10 гривень задонатити і допомогти нашій армії. Повірте, маленьких донатів не буває, а допомога нашим воїнам дуже потрібна. Тож тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!